А який саме піздатий район взагалі в Запоріжжі, на твою думку? На твою думку.
Калантировка, саме йобнутий.
Калантировка?
Так.
Це де в Наріки живуть одні?
Ні, ти що, бля, гониш? Я, бля, спортик.
Кажуть, комунарський топовий район, що скажеш?
Там і кінтяра живе, там теж нормально.
Нормальний кент хоч з комунарського.
Ну такий він трохи, блядь.
Прокидує, трошки йобнутий іноді.
Знаєш, такий товстий, там, з, з такими, ну, длинними волосами, такий, ну він везуха трохи.
Та й що, йопта, це нормально.
Чекай, в тебе, бля, голос пізда, я нахуй тебе, бля, в Ютубі дивився, мені здається.
Голос пізда. Блін, ну це, конечно, ком- комплімент.
Голос пізда в тебе. От я, блядь, от я буду, ну, і, блядь, я не знаю, я вже, блядь, все нахуй, мову забув.
Магнус, тебе голос пізда чи ні? Колись так тобі казали дівчинки?
Як мені дівчина казала?
Ні-ні, не тобі, Магнус, Магнус, у нас теж ж.
Дівчата казали, що в мене пісюн, блядь, просто мутант.
Роз'єб? Чого, сказали, що в тебе пісюн пізда? Нормально.
Мутант просто там.
А, мутант, я думав, в тебе пісюн пізда. Прикольно. Я б навіть не знав би, як реагувати. Та все, все, Вокер, відчепися. Тобі тобі надо. Ой-ой-ой! Шторм Shadow. Інвокер, ну в мене ульта і ти ліваєш. Отак от. Ладно, пошутив. Ну ти ліваєш, але, блядь, не з кінцями. Чуєте, ще й бикую далі?
Це не ти емблему там вибивав, нахуй, за тисячу з сундуков?
Я, я, хто ще?
Да, ну нахуй.
Так і не вибив, посмак. О, диви, допиздівся.
Ну, блядь, трохи так.
Бив, бив, не добив. Жопа згоріла. І гроші закінчились.
А що ти тут робиш? Я думав, ти на титанах хуяриш.
Та титани це хуйня, гній йобаний. Тут нормальні грають гравці.
Тут не акбайери, так?
Ну тут не як байери, да. Тут.
Ну я чесно кажу, я не купив. Я, блядь, ну сам.
<laughs> Що ти не купив аккаунт? <laughs> Ха, блядь, та я в тебе і не питав, купив ти, купив ти чи ні.
Так, так, не купив аккаунт.
Хоча по твоєму стану першому можна сказати, що ти реально купив.
Да, блядь! Ну він просто, ну, він більш не направлений. Прикинь. Я вах.
Так я ж кажу, ти можеш переключати його. Ти можеш робити направленим і ненаправленим. Alt E.
А тут іконка, блядь, нахуй ніякої іморталки, це хуйня.
Нічого не поняв.
Я нахуя іморталку вибивав? Ну смотри, дивись. Блядь, каска йобана.
Доктор імба. Це не допомогти не може поки що.
сто хп ушов.
Проблеми в самого. Ще, сука, кіца прийшла в мід.
Я їбав. Хорош, Магнус.
Опа! Таке от. Не очікували побачити виступлення від Ігорясіка?
Блядь.
Блядь, зараз Шторм Shadow полетить. Диви, ти через Alt на перший скіл натискаєш, і кнопка, яка там в тебе? Q?
Ну, ну бачу, так.
Q V R ти граєш чи яка?
Так, так, так.
Ну, Alt Q натисни.
Ну дивись на іконку, блядь.
Ну.
Ну це хуйня. Ну що це таке?
Та при чому, блядь, при чому тут іконка?
Ну, блядь, так я імморталку нахуя вибивав.
Ой, сука.
Для іконки, нахуй.
Так і у тебе і буде анімація, по ідеї, так і так.
Ну анімація буде, а іконки не буде.
<laughs> Сука.
<laughs>
Я поняв.
Блядь, мене ж нахуй пахва спітніла, я вахую. І піхва, і пахва, блядь, я їбу. Бля, як він мене заїбав, цей вічдок.
А зараз до вас топ прибіжу, якщо ви не свідите.
Та я вже, блядь.
Ну, майже, да. Я біжу, Магнус. А, він урну дав. Їбать, там заряджений.
Your middle tower is under attack. Double damage. Your middle tower is under attack. Oh, yes.
Ну, суки. Зараз, якщо ви цю дівчинку мені покажете, я її нахер.
Yes.
Роздінеш її?
Ну, я її розкастую. А ну давай стан, давай стан!
Бля.
Нам для неї нічого не жалко.
Ну ми її розділи втроєм.
А є арканки в нас? О, зараз будуть в мене.
Are fortified. Here, here. As I will.
Інвокер міс бойс.
The enemy's bottom tower
Дивіться, спектра зараз на ульті прилетить, обережно.
A royal path. Into the bottle.
Блядь, ну цей, блядь, віч-доктор це просто нахуй.
Ну, мерзость, да, я сам ненавиджу проти них грати.
Pain. Your middle tower is under attack.
На цьому рейтингу які задроти від докторів. Опа, в мене тут кисюля.
Quickly now.
Стоп, а де вона?
Fit for queen. Attack.
Блядь.
Кисюля все.
I'm sorry, did you say star? Four.
Що там, розібралися?
Here.
Представляєте, просто роз'їбали колдснепом.
Pay for the privilege.
Є скіл?
Загнали, сука, бика.
Три секунди. Дві.
Бач.
Та я їбу, ну направлений же ж, блядь, ти мене наїбав.
Ти шо, ти шо, це корова.
Ну, дивись, направлений стоїть в мене. Ну там ренджин, блядь, не було. Ну і такий я клоун, нахуй!
Ні, там в тебе переключаються, кажу. Гучніше музон.
Into Dire structures are fortified.
Охеренний трек у твіч. Хоча я пам'ятаю, в мене так плювалися люди в чатику.
О, блядь.
А мені прям дуже зайшла. Інвокер качається.
Нормально.
А, братуха, ти що?
Єбать, це жорстко було.
<laughs> Ти можеш не вести, даєш РП, я, я пригаю, пригаю з прокаста.
Has fallen.
Єбать комбінатори. Ну, по-різному, тут важко. Буває ж таке, що в мене нема блінка, но в цілому я сам пригаю, да. У нас є і Санкінг, типу, сам дострибне. Ну, я інвокера забрав. О, я вмер, да? Я живу. Весело віч доктора, охуєть. О, в міді, в міді, в міді. ТП? ТП в мід, пацани? Інвокеру їбать, інвокеру їбать. Ну, я все, що зміг, дав, по ідеї важче. Інвокер вижив. Хоча, може, і не вижив. Давай Магнус, Магнус, ти чо?
Ніхуя он не, ви... не вижив, блядь.
Все, good. Тепер відійди на Магнусі і на Санкінгі, там вас спектра з Арчидом зараз, зараз їбе. Все, можете розсосатись фармити. А, внизу реген, заберіть. На Санкінгі, Магнус, хтось. Та блін, в мене такий ранній дагон, бо ФК є, да, тепер БКБ застопилось через те, що три рази просто нафідив, як мразь. Треба хоча б трохи побити кріпасів. Але проблема в тім, що я не можу на лінії бити кріпасів, в мене спектра в соло зараз їбе. А, ну blink. Баз... Базований blink від Ельти, чи? Базований. Go? Санкінга без регенити. Can you he- heal?
Нормально, нормально.
Санкінг, погнали? Інвокер, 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 good target for us. Stun? Окей, go next, next. Мірана.
Єбать, її відштовхнуло. А чим відштовхнуло, я не поняв.
М, Перший скіл, Магнус.
Хуєть, він жирний.
Йобаний, блядь, каска, нахуй. Я не можу, блядь, ульту дати.
А, так я я здох теж. О, дивіться, у нас вата згоріла. Попалася дура. Віч доктор, блять. Супер таргет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та, блядь, як волна.
Щось розкайтили нас. Go back, Магнус. Ой, go back тобі.
Шард?
А, він вилетів.
Чи ні?
Мені впадло. З ТБшкою, якщо ті. Ну го, можемо в чотирьох насправді. Ано, напало на пугну. Ніхуйово. Треба кріпа дагончиком в'єбать. Якщо дагоном не в'єбу, то помру. Бо два тіка п'ятсот хп в мене точно заберуть. Хоча може зараз взагалі з тіка помру. Хз. А можеш blink зробити на Магнусі, glimmer мені дать? Дякую. Все. На всяк випадок. Не буду готов на Сенкінга. У нас Магнус тут пикує нормально. Я возьму в топі. Щось якось не готові ви були.
Ну я, блядь, сразу ульту в'їбав.
Сандер?
Блядь, не дістав, нахуй.
Хуйня, пацани. Треба нам під Магнуса РП треба було станити. О, Мейдж Слеєр, ніхуя.
Секунди не було, блядь, кнопку нажати, нахуй.
Одного забрав. Ригань якась. Я ухожу, я ухожу, ухожу. Тупо нуль шкоди, пайпом задоджили. Там же ж, по суті, в РП Магнуса ніхто не бив. РП, бачиш інвокера, інвокера одразу РП їбеш. Прекрасно. Ну тут і...
Хорошенько, друже, дуже хорошенько. Офігенний РП.
Ебать, в мене сто хп, пацани. Блядь, я здох нахуй. Пройобані.
Сука. Назад, назад, Магнус, в'їбуть. РП за, просто заїбати було.
Oh, yes.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Fine, fine, fine.
Reign of
Блін, я БКБ вжав, правда.
Dire structures are fortified. Here, here.
Мирон.
The enemy's top tower has fallen. Your bottom tower is under attack. The enemy's top barracks, the enemy's top barracks has fallen.
Виходимо. Go back, go back, go back. Mm, maybe, maybe yes.
Your bottom tower is under attack.
Блін, без Sand King.
Your bottom tower is under attack.
Be careful if Witch Doctor jump on you, be ready.
Блядь.
Представляєте?
Enemy's middle tower has fallen.
Мене трошечки наїбали, хлопці, я на базу. Я на базу. Мене форснули. Піздець. Мені таку позицію ульти зламали. Солідний гарясика зараз розвели. І ще стріла залетіла, котра збила мені ульту по Вічдоктору. Може, я його там би вбив би. Ай, блін, знаєте, що з Лінкою я насправді не зможу собі вальяжно відпочивати на мапі. Ой, пацани, пройоб вийшов. Відбувся пройоб конкретно. Ой-ой-ой, затряска! Сука, але вони броньові нахер, да? А.
Як же їм похуй?
Ага.
Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Go fight?
Your queen moves. Your bottom tower is under attack. Here, here.
Поняв.
Хуйовий buy був по ітогу. Сторона стоїть, пох. Чекаємо, треба стакнутись нам. Щось бар, Баричу так поїбать взагалі на мої прокасти. А, так я, я поняв.
Та їм взагалі всім похуй.
У нього дві, у нього і pipe, і накидка. Ахуєть.
Там в нього пізда.
Ну, точніше, це. Меч. Можемо вбити його? Це реально взагалі?
Є потримати?
Stun, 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 дюла, дюла. Опа, попав. Vision?
Фофаф.
А чо ви? Нема Юлі в нас?
Вони ніхуя пишуть.
Бара нас просто катає. Інвокер, інвокер, інвокера, хороший таргет. РПшку йому є?
Пізда.
Да, мимо каси, треба відходити. Ну, блядь. Не можна так битись, пацани. Що може, можна бити? Я здох двічі, да?
Я, блядь, я в тебе сейвил, потому что там два героя в него влетело.
Та треба нам, щоб ми втрьох стакались. Ну, ми не можемо.
Да как я тебе ульту нажму, долбоеб, если у меня cold snap нахуй с ветрами влетает? Да я сейвил, блядь, тебе.
Це там тебе зафорсив насправді. Я не знаю, нахуй він йде пушити, коли нас немає Магнусу.
Я тебе сейвил.
Типу, наш єдиний шанс, це якщо РП залітає, ми туди розказ даємо. Зараз же все, вони сильніші.
Your middle tower is under attack.
Якщо ми не бьорстимо їх за проказ, то в нас викатять. Ну, вони жирні, ми не вбиваємо.
Your middle tower has
Але далеко. Інвокер гарний таргет для РП. Інвокер топ таргет для РП. Інвокер все. З'їбалися вони, да? Ну, ми задефались з іншої сторони. Тобі? Це real спектр? But? Окей.
Radiant structures are fortified.
А сторону то ламають нам. Юла? Немає Юла.
Your top tower has fallen.
Як хуйово, пацани.
Та блядь. Інвокер все.
Блядь. Є.
Єбать, блядь. Виїбано. Проїбали, пацани. Ми хуйні наробили багато. Ну да, то таке. Не без неї. Ми з Магнусом пиздец прокаста даємо, конечно, да? Мені здається, зараз знову прокаст там дав в, в нуль героїв, да? Магнуса ульту він вивіз. Нема домовленості.